Представник українського генштабу вкотре попереджає про небезпеку агресії з боку Білорусі. Білорусь проводить небезпечні маневри зі своїми військами прямо біля українських кордонів, навіть мобілізує якусь свою територіальну оборону. Все це ставить питання, можливо, Путін таки зможе змусити Лукашенко взяти участь у цій війні? І відповідь на це питання насправді набагато простіше, ніж здається. Річ у тім, що Лукашенко вже використовує проти України свою найпотужнішу, найсильнішу зброю і тим самим бере участь у цій війні. І зброя ця навіть не білоруська армія. Ця зброя – це білоруська територія і білоруська логістика, яка абсолютно легко використовується росіянами і робить цю війну набагато складнішою для України. Уявіть собі, от що було б, якби Росія не мала доступу до білоруської території? Тоді би війна була би просто набагато меншою. Напевно, бойові би дії точилися десь на півдні і на сході України. Напевно, не було би загрози оточення Києва, особливо на початку війни. Не було би скільки повітряних тривог через використання білоруських аеродромів. Не було би загрози поширення війни на захід України. У нас би не було би ні Бучі, ні Ірпіня. Але через те, що Лукашенко легко надає можливість Росії використовувати свою територію, війна для України є набагато важчою. Більше того, іронія в тому, що роль логістики і території Білорусі у цій війні набагато більше, ніж якби Лукашенко віддав наказ своїй армії відверто взяти участь у бойових діях. До речі, білоруська армія вже не така й чисельна. А от логістика і територія справді мають значення. І тому все, що Лукашенко в цій війні найгіршого міг зробити для України, він вже зробив. Ну і звісно, крім території логістики, російська армія може повністю використовувати техніку і боєприпаси Білорусі. Ті боєприпаси, які зараз так потрібні російській армії. І це теж участь Лукашенка в бойових діях. І це теж вже сталося. Ну а щодо самої білоруської армії, наказ якої може віддати Лукашенко хоч завтра зайти в Україну, то тут питання не таке вже й однозначне. Річ у тім, що Лукашенко, на різницю від Путіна в Росії, не має такої підтримки в суспільстві в Білорусі. Завдяки системі пропаганди і репресіям Путін в Росії є відносно популярним лідером. От якби завтра відбулись в Росії раптом відверті демократичні вибори, то у Путіна були б всі шанси їх виграти. Але це не можна сказати про Лукашенка в Білорусі.
От згадайте останні вибори в Білорусі. Їх Лукашенко, так би мовити, виграв тільки завдяки відвертим репресіям і фальсифікаціям. І тому Лукашенко програє завтра демократичні вибори, він не має підтримки в суспільстві. І якщо він віддасть наказ на загальну мобілізацію білорусам і наказ брати участь у цій війні, наслідки можуть бути не такими вже й однозначними для самого Лукашенка. Ну, я не кажу, що будуть масові акції протесту, але точно буде масовий саботаж. У білорусів немає розуміння, чому б це вони мали вмирати в цій війні. Навіть в Росії росіяни не розуміють, чому вони йдуть на цю війну. То що вже казати про невмотивованих білорусів? Тому участь, безпосередня участь білоруської армії в цій війні не матиме вирішального впливу на перебіг бойових дій. А от що має значення, якщо ми говоримо про Білорусь, то це, і про це дуже точно сказав Залужний, чи зможе Росія накопичити достатньо резервів, щоб спробувати атакувати Україну з боку Білорусі. Не Білорусь, а саме Росія. Вона може зробити ставку на те, щоб спробувати знову зайти в Україну з боку білоруського кордону. І оце справді має значення. А сама білоруська армія, ну, вона хоч і має якийсь там потенціал, але на перебіг бойових дій навряд чи зможе суттєво вплинути. Тому кожного разу, коли ми чуємо погрози з боку Мінська чи спостерігаємо за маневрами потішних білоруських військ біля українських кордонів, то, напевно, крім сумної іронії, ніяких інших емоцій такі маневри не викликають. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.